Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати ще одну красоту, яка збирається в мене заквітнути. Буквально вже дуже-дуже швидко. Ну, швидко я б сказала, що це так дуже голосно сказано, тому що він нарощує квітонос уже, напевно, зо 3 тижні. І ще тільки зараз він піднявся над листочками. Зараз я вам покажу, хто це в мене. Це красун, який такий дуже-дуже красивий, гарний, ефектний пафіопеділум, який називається Red Rose. Але він абсолютно не Red Rose, він мені більше подібний на отого темного-темного такого Мауді. Я вам показувала цього квітуна минулого року. Бачите, ось тут в нього є. Ось тут. Ось в нього тут є квітонос старенький був, бачите, ось він квіт. Минулого року квітонос нарощувався на протязі, напевно, 1,5 місяця, може навіть і більше. І буквально через, я б сказала, 2 місяці він розпустив дуже гарну, величезну, таку ефектну квітку з такою шикарною темно-бордовою губою. І ось як він в мене виглядає на зараз. Бачите? Я зараз попробую приблизити дуже близенько, щоб ви могли побачити, яке в нього стебло. Ось таке прямо волохате. Зараз, зараз я попробую, не хоче воно фокусуватися, так, але ось, дивіться, як зараз гарно видно. І так само в нього будуть оці його нижні петалії, які він відкриє потім, оті такі широкі, великі, вони теж будуть волохаті. Ну, це ми з вами побачимо з часом. А зараз я хочу трошечки вам про нього розповісти. Він не є дуже капризний. Цей пафіопеділум до мене приїхав роки 3 тому назад. Це десь, напевно, ще був у нас ковід, у 21-му році я його отримала. І на ньому була ось така бірочка, але бачите, колір так, колір той самий, назва його Paphiopedium DOYA Red Rose, але, як ви бачите, на малюнку щось там таке дивне, подібне дуже на катасетумну квіточку. Але якщо взяти до уваги, парус не був таким великим, парус був в нього трошки світліший, ніж тут на малюнку. І була велика губа. Тут губа маленька, і фактично в неї от ці бокові пелюстки зовсім інакші. Тобто на фотографії квіточка трошечки не така, як насправді. І ми з вами в цьому переконаємося, коли він вже нам розпустить оцей свій такий гарнесечкий бутон.
Хочу знову сказати, що зараз я сфокусуюся на цій самій квіточці, бо воно чомусь фокусується на задньому плані. Хочу сказати, що цей пафіопеділум пережив дуже-дуже багато таких неприємних моментів, тому що посилочка, в якій він йшов, в якій він був запакований, вона йшла по всій Європі, бо ця рослина прибула з Росії. І, скажімо так, на той час, коли ця рослинка прибула з Росії, я купувала у російських продавців, я купувала рослинки, на той час навіть думки про те, що в нас буде війна або стануться такі стосунки з росіянами, які поміняли кардинально наше відношення і до самої країни, і до людей, не було навіть натяку. Не дивлячись на те, що ця рослина їхала добрих, напевно, 5 тижнів, більше місяця вона перебувала в посилці в закритому стані. Рослина прийшла, це було, напевно, жовтень, десь кінець жовтня місяця. Рослина прийшла сильно-сильно підморожена. Тобто листочки практично, вона мала дві малесенькі такі, ну невеличкі, він був в розмірі горшечка 1,7 дюйма, і на той час це була дуже маленька рослинка, це буквально малесечкий підросток, в якому було дві всього розеточки, одна трошечки більшенька, листочок сягав десь, напевно, до 5 сантиметрів всього-навсього. А сьогодні ми бачимо ось таке в нас листя, бачите, на півдолоні, ну, бачите, практично на всю долоню. Ось. Та розеточка, яка була більша, тобто я так розумію, що це була мамина розетка, вона загинула, тому що вона була пошкоджена дуже сильно морозом, холодним таким перебуванням в закритому стані. Залишилася молоденька, молодесенька буквально розеточка, і на тому такому пеньочку від маминої розетки, воно мало тільки 2 чи 3 корінчика. Я, напевно, розповідала минулого разу, як я його рятувала, як я його садила то в мох, потім я його з моху виймала в тепличку, вірніше, я посадила насамперед, там було в мене такий міленький керамзит, насипаний на дні, потім були ракушки, такі от чисто наші океанічні, які я збираю на побережжі, серед піску, дрібненькі такі ракушки. Трошки було там мілкої кори і було буквально трішечки торфу. Оце таким міленьким-міленьким ґрунтом я засипала була зверху отой корінчик один єдиний, що був, там були кусочки моху, звичайно. Таким чином я пробувала його рятувати, і я побачила в якийсь момент, напевно, через 2 тижні, що в нього з'явився буквально кінчик-кінчик листочка зсередини розетки, бо розетка складалася всього-навсього з 2 листочків. Ота маленька розетка, яка вижила, Мала всього два листочки. І коли показався кінчик маленького листочка зсередини розетки, я зрозуміла, що він хоче жити. Відповідно, я його знову пересадила, я пересадила його вже в мох, я принесла такий гарний лісовий мох, доволі таку велику я принесла шапочку, я зняла його з каменя. Там знизу на основі того моху знаходилося, напевно, якісь залишки від якихось зернят, можливо, якісь навіть від ялини оті гілочки перепрівші. І такий утворився собі шар ніби ґрунту, а зверху був оцей мох. І коли я його посадила в цей мох, він так гарненько почав нарощувати корінці, в нього зразу буквально з'явилося на шийці 4 таких набрякших, я б сказала, намічених корінчиків, і воно з часом буквально з'явилося, може, через яких 2-3 тижні вже з'явилися кінчики тих корінчиків, які опустилися в ґрунт і полізли отуди до тої основи, яка була під мохом. Тобто мох йому дуже і дуже допоміг, тому що він мав на що спертися, тому що сама розетка вона ж не мала такої опори, бо не було коріння. Ось, а мох його підтримував, і він випустив собі корінчики. І ось тепер дивіться, рік часу, 3 роки, сказала б я його вирощувала. Він в мене ріс спочатку в закритій тепличці, потім я помаленьку відкривала, потім я його пересаджувала знову. Я вже пересадила його в горшечок, на дно горшечка я додала знов-таки ракушки, і я завжди при кожній пересадці, це він пересаджений був, напевно, вже четвертий раз в цей горщик. Для цього, скажімо так, для цієї розетки цей горщик доволі таки достатньо ще й завеликий, мабуть, тому що там корінців не є так аж багато, тобто коріння не оплело весь цей горшечок, але який він трудяшка. Минулого року він мені проквіт, і цього року знову він буде квітнути. Що ще саме цікаве, в нього минула розетка, бачите, та розетка, яка квітла минулого року, ось вона. Вона випустила ще дві розетки, але наступного року, коли ці дві розетки підростуть і вже знову слідуюча оця маленька розетка випустить квітонос, оця попередня розетка загине. Я це побачила, тому що коли оця розетка, з якої він квітне зараз, виросла від цієї, а ця виросла від отої дітки, яка була вирощена, яка росла, яка збереглася від самої попередньої рослинки, тобто від мамки. І от коли ця проквітла, оця розетка, випустила дві додаткові розеточки, та маленька розетка попередня висохла. Я її зняла з цієї шийки. Акуратно пінцетиком я її вийняла, вона була повністю сухенька. Ось, але тут є в нас дві молоді розеточки. Як ви бачите, ось вона позаду має ще ось молоденьку розетку. Чекайте, я приберу цього жабу, щоб він нам не заважав. Хай посидить тут збоку.
Ось тут, бачите, дивіться, знову тут наклюнулася нам молоденька розетка. Якщо видно, вам бачите, оцей такий більш світліший рожевий такий пимплик, оце і є намічена молоденька розетка. Може, ця розеточка виросла в нас вже. Ця виросла, випустила цю. Можливо, навіть та задня розетка, ота така, що більше листочки має, можливо, це від неї. Тому що тут неможливо розпізнати, воно з одного пенька йде. Бачите, подивіться, якщо ми подивимося у основи, то і ця розеточка, бачите, молоденька, ось ця розетка, і оця, з якої зараз він квітне, буде квітнути. Вони так якби з одного пеньочка наросли. І знову третя розетка йде, і ми не знаємо, чи це від нього буде, чи це від цього розетка. На мою думку, це від цієї молоденької розетки якраз буде він і квітнути. Тому що, ну, швидше всього, що це від цього. Кожна розетка випускає собі новеньку розеточку. Сама розетка квітне, і потім через рік вона гине. Ну, от таким чином вона не заповнює повністю весь горщик оцими багато-багато-багато розеток. Хіба що тільки, можливо, десь вона звідти, десь з коренів, десь, можливо, з самої шийки вона прикореневу дітку дасть. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як вона буде нарощувати, бо він наразі не займає великого місця в цьому горщику, і цього горщика, я б так сказала, що вистачить на таких ще з десяток розеток. Тобто її не потрібно пересаджувати. Але пафіопеділуми дуже люблять пересадки. Не всі, звичайно, не всі види пафіопеділумів люблять пересаджування, але саме ось цей я побачила, що чим більше, чим частіше я його пересаджую, тим більше коріння він нарощує. І тоді швидше він нарощує розетки. Ця розетка дуже гарна, вона така просто ефектна. Подивіться, як вона виглядає. Оце буквально низ, оцей такий фіолетовий, фіолетовий низ, і плавно переходить в ось такі листочки, які мають ось такий малюночок на собі. Бачите, вони не є такі плямисті, вони з якимись розводами. А це вже старенький листочок від тої попередньої розетки, бачите, ось. І от він має ось такий листочок, коли він вже підростає, на ньому ось такий малюнок. Він так якби втрачає отой фіолетовий колір і стає тільки зеленим. Бачите? Ось. А молоденька розетка, от повністю вона має ось такий фіолетовий окрас з другої сторони листочка. Бачите, яке воно гарненьке. Ну, тут листочок в мене тріснувший, бо я, як завжди, я ж любопитна, я мушу залізти всередину розетки, подивитися, що це, чи це вже у нас стоп-лист наріс. А це він якраз і був. Чи це в нас знову черговий листок, і чекати квітіння прийдеться ще досить довго.
Але що саме цікаве, подивіться, зараз я вам покажу. Ось є перший листочок, який з'являється ось такої пімпочки. Потім наростає ось цей листочок, другий, бачите, він трошечки більший за попередній, ось це його другий листочок. Є третій листок, і після третього листка він випускає четвертий листочок, який ми називаємо стоп-лист. Чого? Тому що вже після цього листочка листки не ростуть, а росте квітонос. І, відповідно, ми вже будемо мати таке шикарне квітіння. <clears throat> Хотіла сказати вам на рахунок ґрунту, тому що це дуже-дуже важливо. Для групи пафіопеділумів дуже важливо, чи є в ґрунті в них кальцій. Великий вміст кальцію дає можливість кращому нарощенню як і коріння, тому що всі пафіопеділуми дуже полюбляють кальцій. Мікроелемент, який дуже-дуже потрібний рослині. Потрібно для нарощення і зеленої маси, і коренів, і того самого розвитку квітоноса. Так ось, якщо в ґрунті є достатньо кальцію, то і рослинка розвивається набагато краще. Значить, з чого в мене тут складається в цьому горщику ґрунт? Тому що це я пересадила минулого року, якраз перед тим, як він заквіт ось цієї розетки. Я його пересадила навесні, а вже в серпні він мені квіт. І от подивіться, що саме цікаве. Він відквіт в серпні, так як я показувала. Ні, навіть не в серпні, а він відквіт. Ну так, рік тому він квіт якраз в мене навесні, от в цю саму пору. Так, саме в цю саму пору він квіт мені минулого року. І я його пересадила в серпні, ось, правильно, в серпні я пересаджувала, а він квіт мені вже навесні минулого року. Так ось, що тут є в ґрунті? Є кусочки кори, кора такої середньої фракції, не є дуже дрібненька. На саме дно горщика я поставила дренаж, який складається з вугілля, це деревне вугілля, і я дала туди трошечки піноскла, буквально пару кусочків піноскла. В основному дренаж складає керамзит і трошечки там було кілька кусочків серамісу. От сераміс, він просто чудово, він легенький, він впитує воду, він набирається водички і, відповідно, потім виділяє теж ту вологу для корінчиків. Сюди я підсипала, я робила такий мішаний ґрунт, і я туди додала кілька кусочків цеофлори. Ось вона, бачите, навіть є тут зверху, її видно, вона де-не-де зверху в ґрунті. Туди я додала битих ракушок, це обов'язково. Я брала, просто молоточком розтовкала ракушки і насипала так десь на рівні третини, четвертини горщика. Сюди в ґрунт я додала добрих 2 столових ложки. Бачите, горщик не є такий великий, горщик, ну, трошки більше, як 12 дюймів. Ось, але я сюди додала таких добрих 2 столових ложки доломітової муки.
По-перше, доломітова мука допомагає, вона розпушує сам ґрунт, вона дає, щоб ґрунт не був такий злежалий. Що я додаю там теж трошки торфу. Торф я використовувала з торфяних стаканчиків, які в мене від рослин, які я купую в магазині. Тобто я виймаю торфяний стаканчик і тут той торф не викидаю, а я його складаю і потім беру кусочками і додаю, наприклад, на донишко горщика, для того, щоб могла бути і волога, і плюс торф розкислює ґрунт. Правильно? Поправте мене, якщо я сказала неправильно, чи навпаки торф закислює ґрунт. Чесно кажучи, до цієї пори не можу запам'ятати, чи він розкислює ґрунт, чи він навпаки окислює. Так що поправте мене, якщо я десь сказала неправильно. Так ось, туди я додала обов'язково трошки моху. Там є камінчики, просто звичайні дрібненькі камінчики, річкові, отакі, що я знайшла в пісочку, просто вони дрібненькі, оці чорні камінчики, можливо, вулканічного походження вони, бо у нас теж Ірландія – це є острів вулканічного походження, який деколи викидає з моря, викидає такі чорні камені, кусочки каміння, яке рахується вулканічним, яке є з вулканічної лави, тільки воно обтесане водичкою, обтесане хвилями, і воно таке кругленьке. Так ось, камінчиків туди я докидала для того, щоб був ґрунт такий повітряний. Там трошечки є коріння папороті, буквально там, ну, в пальцях там дві жменьки я всипала туди коріння папороті. І я дала туди осмокот. Осмокот – це така підживка, добриво такої, скажімо так, довгоіграючої терміну дії, тому що він поступово потрапляє в ґрунт волога і він видає, розщепляється оце зсередини і виділяє оці підживні речовини поживні для нашої рослинки. Ось така от картина у нас. Бачите, сьогодні я маю три розеточки. Я, чесно кажучи, хотіла пересадити його ще раз, але, мабуть, я вже дочекаюся, поки він переквітне, коли розпуститься оцей такий гарнесечкий наш бутончик. Ось. Піднявся гарно над. До речі, він ще 2-3 дні тому був буквально на рівні листочка, ось так от тут. А тепер він буквально от, ну, дуже швидко росте. Я його підгодовую, кожного разу я додаю туди або рисову водичку, або зараз в мене зламався листочок алоє. Я його поклала була в холодильнику, а потім зрозуміла, що його краще порізати на кусочки, додати до води і потім цією водичкою полити рослинки. У мене на даний момент є маленькі хої, і я буквально по крапельці оцеї такої алоєвої водички додаю туди теж до самих хой. Плюс я додала цієї водички в оприскувач і оприскую хойки теж. Так от йому достається теж те саме, що і хоям. Тобто і оприскування, тобто він отримує таке підживку по листочку, він отримує підживку, я даю в горщик, я поливаю.
Я листочки протираю теж цією ж водичкою. Робила я оцей експеримент, що я вам говорила, так? Я натякнула на цей експеримент минулого відео, що я зробила експеримент. Я взяла ложку рису, намочила його, промила гарненько водичкою, намочила його на ніч, і потім вранці я туди додала ще трошки води, буквально, грам 50, може ще з таких 3 ложки столових водички, і збила добре блендером в таку кашу. Получилося таке, як пюре. І додавши туди ще зубок чеснику, знов збила все блендером, налила теплої водички до шклянки, до рівня шклянки, це 200 грам, і воно у мене простояло цілу ніч. Потім я через марлечку процідила оцей такий настій, і цим настоєм я оприскувала рослинку, я поливала його цим настоєм. І от буквально я тільки що вам розказала, що, сказала, що на рівні ось цього листочка, ось отут, ось так був квітонос, і він росте буквально дуже і дуже-дуже швидко. І от оця пімпочка, яку я вам показувала з того боку, дивіться, тут, з цієї сторони, якщо зараз я попробую підняти листочечки, дивіться, ось тут оця пімпка з'явилася буквально кілька днів тому, її ще не було. І це молода розетка. Це я вже знаю точно, тому що я спостерігала за отакими самими виростами. Я не знала, що це, але це брунька на нову розеточку. І тому ця брунька з'явилася буквально дуже швидко. І я зрозуміла, що якщо давати оцей рисовий відвар, і оця нарощується, це теж брунька. Бачите, ось вона. Дивіться, як гарно набубнявіла, як видно її тут. Ось. Ця брунька росте швидко. Тобто вона буквально, от якщо дивитися на неї щодня, от, наприклад, кожного ранку або кожного вечора, можна зауважити, що вона росте буквально кожного дня. Ось, бачите, там ракушка в мене на задньому плані. Піноскло, ще маленькі ракушки, бачите, кусочки. Я тут додавала, я кажу, можливо, цей ґрунт, який повинен бути правильний для пафіопеділу, він допомагає росту, він допомагає розвитку рослині і, відповідно, квітіння теж, тому що ми ж то хочемо, щоб в нас було квітіння пишне, щоб в нас було, наприклад, з двох розеток або з трьох розеток, якби заквітли отакі красотуни, а вони наскільки гарні, вони наскільки ефектні, уявіть собі, це один, а якби їх було 3 або 4 або 5, то був би такий гарний букет отаких темно-вишневих, темно-темно-вишневих таких квітів, які дуже-дуже гарні. Ну, давайте дочекаємося, хай він розквітне, і тоді я вже покажу його вам всій красі. Чого я зараз сьогодні вирішила зробити це відео ще до його розпуску, тому що хочу вам показати, от буквально, бачите, сьогодні він у нас виглядає ось так. Піднялася його Голівка над листочком на таких добрих 3-4 см. Ну і завтра я подивлюся, вже тоді вам повідомлю вас, скільки він підріс за добу. Я так зрозуміла, що ріст цього квітоноса з використанням оцеї підживки, яку я почала йому давати, кожного дня десь 1,5-2 см. Ну ось на сьогодні, напевно, я завершу своє відео. Я вам розповіла абсолютно всі отакі нюанси, які стосуються цієї рослинки. У мене надії було дуже мало на те, що вона виживе, але вона все-таки вижила і вона має право. Бачите, вона боролася за життя, ця рослинка, і я дуже вдячна всім вишнім силам, які допомагали їй в цьому. Тому такому квітковому, напевно, якомусь лісовому чи квіткова фея, яка допомагала йому в зростанні. Показую вам ще горщик, бачите, дивіться, горщик виділяє оці такі, оцей наліт, це від води. І бачите, деколи я залишаю в цьому піддоні, я залишаю водичку, і він собі сам набирає воду. Тобто ця рослинка полюбляє бути политим. Вона любить бути добряче политому, вона любить бути таки, щоб було не пересихало в неї коріннячко. І я їй в цьому допомагаю. Я стараюся слідкувати, щоб в неї було достатньо вологи завжди, щоб вона мала достатньо їжі. І дуже тішуся, що вона наростила ще ось таких чудових дві маленьких розетки. І ще, як ви бачите, намічаються в неї ще дві. Так що будемо чекати розвитку надалі, як ця рослинка буде зростати. Ну все, а на сьогодні я дякую всім за увагу. Ставте пальчики догори, якщо знайшли щось для вас цікавого або корисного. Ось. І всім пока!